Останнім часом дедалі більше власників міжнародних компаній, зокрема і представники відомих європейських брендів, приїжджають до Китаю. А що ж приваблює їх на цей ринок? У березні цього року голова КР під час зустрічі з міжнародними бізнесменами заявив, що інвестиції в Китай – це інвестиції в майбутнє. І чітко окресливши стратегічну позицію країни щодо подальшого відкриття та підтримки іноземних інвесторів. Станом на сьогодні в Китаї вже створено понад 1 мільйон 240 тисяч підприємств за участю іноземного капіталу. А загальний обсяг вкладених інвестицій досяг майже 3 трильйонів доларів США. І при цьому прибутковість прямих іноземних інвестицій в Китай становить близько 9%, що є одним із найвищих показників у світі. Завдяки надійній державній підтримці іноземні компанії відчувають себе впевнено на китайському ринку та прагнуть розширювати свою присутність. Один із яскравих прикладів – БАСФ, одна з найбільших хімічних компаній світу. Ще в 1885 році вона розпочала торгівлю текстильними виробниками в Китаї, а в 1980-х роках створила тут своє перше спільне підприємство. І сьогодні Китай – це третій за величиною ринок БАСФ у світі. Зі стрімким розвитком галузі нових енергетичних транспортних засобів у Китаї, БАСФ активно інвестує у відновлювану енергетику та розвиває технологічне партнерство з місцевими компаніями. Це дозволило досягти низки інновацій та впровадити нові продукти в виробництво. Пілотні зони вільної торгівлі, порти, Китайська міжнародна виставка, Пекінська міжнародна виставка з торгівлі послугами – і все це свідчить про поглиблення відкритості Китаю до світу. І в майбутньому цей процес лише пришвидшиться. Китай продовжує відкривати двері для світу, і все більше компаній заходять у них з впевненістю в завтрашньому дні.